І відповідно до досліджень у середньому людина витрачає 312 годин на рік, аби прибрати житло. Це трохи більше 2 тижнів нашого життя. Якщо не хочете стільки витрачати, можна найняти клінінг. Але не завжди можна якісний отримати, якісне прибирання, можна ще й на шахраїв натрапити. А наша Юлія Гаюк у рубриці «Якісне життя» шукала те і розкаже зараз поради, як не попасти на шахраїв і отримати якісне прибирання.
Киянка Тетяна замовила послугу генерального прибирання у квартирі. Каже, що в пошуку допомогло сарафанне радіо і жодних договорів сторони не укладали. Разом із хімчисткою диванів прибирання коштувало 8,5 тисяч гривень. Проте результатом жінка залишилася вкрай незадоволена.
І просто розрахувалася і пішла далі по квартирі, зняла взуття. І після того я просто пройшла 5 хвилин по квартирі, у мене ноги були чорні. Ось я їй просто скинула фото і написала, що я в шоці, тому що всі ноги за 5 хвилин брудні. Ну це ніяк не генеральне прибирання. Вона відповіла мені, що вона також в шоці, а потім перестала приймати від мене будь-які повідомлення.
Загалом українці прискіпливо ставляться до замовлення клінінгу. Зокрема, таку думку висловлює киянка Софія.
Довіритися чужій людині, щоб вона прибрала, і при цьому прибрала таким чином, як мені потрібно, тобто, щоб стояло все по місцям, так, як мені потрібно. Тому що я чула, що бувають різні випадки, коли якби ти замовляєш дану послугу і ти очікуєш одного, а по факту виходить якби повністю навпаки.
Щоби вибір клінінгової компанії не базувався лише на довірі, почніть свій пошук з відгуків на різних ресурсах, а не на сайті самої компанії.
Якщо в сервісі хтось щось робить не так, відразу пишуть поганий відгук. Хороші відгуки треба просто добиватись. Напишіть, ну, будь ласка, ну там всіми способами питаємось повлечь людей в відгуки, але дуже важко це підтримати. Ну, тому що зробили хорошо, ну, який, ну, так має бути.
Наступним кроком укладіть договір про надання послуг. У ньому повинні бути прописані гарантії якості роботи, умови оплати та відповідальність сторін.
Перше, да, реєстрація, який статутний капітал, щоб розуміти, наскільки ви можете в разі чого орієнтуватися на більш гарантовану компенсацію ваших видатків. Далі це договір, що там буде прописано, да, що відповідно вони вам обіцяють і які гарантії беруть зі свого боку. І далі обов'язково дивитися, на які рахунки ви проплачуєте вашу оплату. Тобто, якщо у вас договір з ТОВ ООО «Чисті руки», то рахунок має бути ТОВ ООО «Чисті руки».
Бувають випадки, коли клінер може зіпсувати ваше майно. У такому разі краще фіксувати на фото та відео, яким було приміщення чи окремі предмети до прибирання. Якщо ж сталася крадіжка, звертайтеся до поліції із відповідною заявою.
Вартість послуг клінінгу залежить від площі кімнати чи житла, складності робіт, кількості залученого персоналу тощо. Робота покоївки обійдеться в середньому 1200 гривень за 2 години, причому це лише за горизонтальні поверхні на висоті витягнутої руки.
Якщо це генеральне прибирання, ну тут багато нюансів. Тобто робимо ми там духовку, мікроволновку або витяжку, це завжди, і холодильник всередині, це завжди окремо рахується. Тому що, ну, менеджер приїжджає на місці, дивиться, наскільки воно там в запущеному стані, і там додається це окремо до рахунку. Все залежить від площаді, від кімнат. Буває, що один санузел, буває там 2-3 санузла, і вони бувають всі в ужасному стані.
Коли запрошуєте прибиральників, краще бути вдома, аби контролювати процес. А вже після проведення робіт завжди перевіряйте якість виконання до оплати, щоб уникнути додаткових суперечок.